Якщо був трактористом, із танком порозумієшся. Так вважають танкісти п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардійці, які служать на Харківському напрямку, розповіли, як потрапили до танкового взводу та про захист бойових машин від ворожих еф пі ві-дронів.
Став танкістом за прикладом батька, розповідає гвардієць Денис з позивним Льова. Вдома на Львівщині в Дениса є автомобілі та трактор, тож на техніці розуміється. Та за порадою про обслуговування танку звертається до батька, він теж воював, а зараз лікується після інсульту.
Я з ним навіть щось там поламається, ще щось, типу, я дзвоню до нього, кажу, батя там сюди-туди, <laughs> де що воно знаходиться? Він каже, там-то там. Якщо щось не знайдеш, передзвони, <laughs> типу, і я тобі підскажу. Угу. Мені всі там друзі говорять, там, куди танк, перша цель, типу, вся, все пішло, поїхало. Я кажу, нічого, розберемося, кажу, ви ж не, не хороніть раніше. Кажу, в мене ще діти не родилися. У мене жінка, вона зараз в роддомі, двойнею, коротше.
Олександр з позивним Санич до війська прийшов добровольцем до Великої війни, працював будівельником та трактористом. Цей досвід та поради бойових побратимів стали в нагоді, коли прийшов на службу у танковий взвод.
Все, що, скажімо так, знімається до ста кілограм, це ми можемо самі зробити. Те, що касається двигуна, трансмісії, ми не маємо цієї, ну, змоги, как бы. Двигателю півтори тонни, грубо говоря, віса. Це у нас дима, да? Є побратими і, ну, з різних частин, які є в бойових діях, і воно все дороблюється, ну, як, ну, на практиці. Тобто виїхали, ага, це працює, це не працює. Значить, це треба викинути, доробити отак. І тобто, от, ну, скажімо так, з миру по нитці, <laughs> от вийшла така красуня.
Гвардійці обладнали танк додатковим захистом від еф пі ві-дронів. Це робить тридцятивосьмитонну бойову машину ще важчою і збільшує навантаження на двигун. Але без цих конструкцій танк надто вразливий на бойових виходах.
Все основується на тому, щоб еф пі вішки, дрони не проникли, не пошкодили танк сам. Ну, все одно є моторний отсек, це саме, тому що танк без двигателя не поїде нікуди. Ну і, звісно, башня, тому що Б К все лежить внутрі.
Якщо сработає Б К, то нікуди вже ніхто не поїде.
В танковому екіпажі є чіткий розподіл обов'язків не тільки під час навчальних чи бойових виїздів, так само і з обслуговуванням бойової машини. Та кожен гвардієць готовий допомогти побратиму та поділитись досвідом. Колектив у нас дружній, говорять танкісти. Все, щоб в бою прикрити вогнем піхоту, зберегти життя екіпажу та виконати бойове завдання.
Скажімо так, як всіх дорослих людей, живих, є адреналін. Ну, є своя справа, яку хочеться виконувати. Тобто ніхто з наших е, побратимів тут не збирається сидіти, висиджуватися. Всі злі до такої степені все достало, що хочеться побыстрее це все закончити.
Ми допомагаємо хлопцям, які сидять в окопах. Ми всячески допомагаємо, чим можемо. Понятно, що ми ті- теж ризикуємо, але без риска не буває победы.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».